Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От Тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми, і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував? Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпуюсь на військових? Хоча я до того вже був Форс, а планадкладинка журнала The New York", The New York", The BBC, CNN. Похер. Толпа українців зібралась, поняв місцевих, які керували якимсь волонтерським движенням там. І розказували, що я хайпуюсь на військових. Я на це все став, гляну. Тому та нафіг воно треба, зрозуміло, мені за це ще не ринчать переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, щось свої бабки докладав, а ти ще винний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти і від своїх коштів вже кому, кому хочу допомагаю. Поні? Інколи афішую, інколи не афішую. І більшість українців цим же самим стикнулося. Тобто, або в натурі хтось там бабки бані, да, де вони скидують свої гроші, або самі українці намагаються щось зібрати гроші допомогти комусь, і їх потім Поним? Просто цей поїзд хейта несеться, що волонтерка розкрадується, і воно, типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сосід, це може і щось. Наклеп, клівітав, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру і допомагають, бо самі один одного встрали. Є за що інколи, да, але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.